Друзі, всім привіт! Знову ми разом. Ану, секунду. Щось. Ага. Кінь стоїть, жде. Коротше, на четвертій частині у нас вирубило. Коротше, нас вирубило, а вирубило нас, бо сіла батарея. Я, коротше, її тільки що зарядив до 30%, поки забирав шмотки. Ну, не шмотки, там кое-які речі з роботи. Я ж там все вже гаймовери, ви поняли, да? Коротше, давайте в цьому форматі. Оцей чувак мені подобається. Він, коротше, ох, це слово коротше. Їздить на скутері, камера в нього на цьому, на шлемові. Чувак, коротше, такий навалений, як я вчора. Ох, яка эта черга на світофорі. Що у нас виходить? 4 часа вечора вже така пробка чи що? Ой. Давайте чуть-чуть в цьому форматі зробимо заключну серію. Камеру я зарядив до 30%. Я думаю, нам її хватить. Те, що я хочу зняти. Забрав я там кое-які шмотки, потріщав з дневним охоронцем. Він уже стажирує другу людину сьогодні, так що все, я вільний птах. Ось, знову ця машина, дивіться, я. Помните, в якомусь я відео казав, але ну, типа, я угадав, електрокар китайський. Взяв тільки що, з'їздив на стару нашу точку. Відкіль ми починали відлив, ну це вам не цікаве. Купив літру буратино. І що нам? Забрати посилочку, купити мадемуазель вафлі. Чи вахлі, як правильно. І зайти в АТБ, півхлібинки купити, или, можливо, там я в цьому і куплю. В сільпо. Ой, фу, в сільпо в этом. Як його? Рідне село. Там, де я должен купити вафлі. Боже, цей вітер сьогодні цілий день. Одне. Дивіться, чувак весь жовтому. Прикольно, кстати.
У мене колись був спортивний костюм, ще як я в 9 класі вчився, був спортивний костюм жовто-чорний, такий суперський. Так, не хочу вставати. Їдемо. Коротше, такий моднявий, монопольський. В те время дуже круто було. Коротше, вітер мене достав. Сьогодні повністю. Ноги болять, дупа болить. Одне, що гарно, це що прохолодно. Оце у вітрові плюс. Так, засікав время, вроді я чи не засікав. Ну ладно. Летимо. Летимо по половках. Ой. Зараз заїдемо в розетку, я заберу, бо я забуваю, вже третій день лежить та посилка. К чому він начепив оті щеблети на ногах, жовті тапки резинові, взагалі непонятно. Тобто сіра рубаха. Так, долар 21,45. Купівля, продаж 21. Блін, забувся, чи 48. Кого цікаво. Ну, а євро ж вообще понятно, що ще більше, там 45 ще. Ох, вітер мене зносить, прикинь. Так, зараз ми на нашу стояночку зарулим, парканемося. Так, що він втикає? Жу. Можна прямо в аптеку заїхати. Так, друзі, зараз. Фу, яка в мене задишка. Секундочку. Так, глянуть, бо тут же у нас, ви поняли, почтальйони люблять отут пастися, гребсти. Чуваків, які чуть-чуть під шафе.
Ай, прийдеться зараз через телефон, щоб вам не палити свій номер. Прийдеться через телефон зайти в розетку і стати в чергу. Ладно. Ну а що робить? Будете мені дзвонити, казати, куди тобі гроші скинуть, навіщо мені це? Так. Джик-джирік, розетка. У нас включений є тут. Ще мої замовлення. Вон, счетчики. Сказав чувак, самі хренові счетчики, які тільки є, я заказав, прикиньте. Відміна. Блін, ні. Подождіть. А, стати в чергу. Ок. Коротше, сказав, що ці лічильники, які я поставив, самі хренові, які тільки можуть бути. Блін, я в шоці, коротше, що мені, блядь, викидати їх чи що? Я надіюсь, ну він каже, не хочу накаркати, ну, типа того. Так, так що такое? Увага, для реєстрації. О, координати мої визначити. Координати. Місце знаходження включив. Щас. Ах, ти подорожник, той, що мене обув, да? Так, велосипед я пристиг. Так, 147, все, погнав. Подорожник, той, що мене обув. Ви бачили, як я систему налаштував, ну видно. Ням-ням-ням-ням. Добрий день.
Довго.
І картою плата. Бухлішко. Ням-ням-ням-ням, да? Карта, карта. Це я ж.
Це не моє.
Це ж я, да.
Да.
Карта плата.
У мене чашка.
А ціна тут була.
Угу.
На цю касу підходьте, будь ласка.
323 гривні.
Угу.
Ожидай.
Прийшло? Угу, дякую, дякую. Бачите, 113 гривень, не знаю, дешево чи не дешево. А це дезік. Це мадемуазель таке замовила. А я ось замовив. Не понял. Підбритися ж надо іноді. Так, жик. Ух ти, джик. Я думаю, кінь тут буде в безопасності, а ми сходимо АТБ, просто купимо. Що нам осталось? А, нам ще треба ось сюди, в хутор зайти, купити вафлі. Вафлі. Так, ой, може, чуть-чуть вас отак припідняти. Кстати. Ага, тепер і мені вже треба це читати. Потрібен пекар. Пекар, я не шарю. Продавець, я не шарю. Пекар, продавець, я не шарю. Хто тут іще? О, нічного охоронця, а ну. Давайте, нічного охоронця, Половка 70. Я люблю в ніч працювати. Особливо пити і спати. Коротше, друзі, я зараз зроблю скрін телефона і потім позвоню. Так, нам зараз треба знайти. Нам надо найти, нам надо. Блін, а де воно? Короче, походу так, мадемуазель дзвонить, друзі. Давай тобі через 5 минут перезвоню. Сейчас я скупляюся. Ну. Тут немає, короче, этих вахлей. Да, я в наш заїду. Ну, я сейчас перезвоню, сейчас в АТБ схожу, куплю эту, що там я хотів купити. Хліб. Ну все, давай, я перезвоню. Так, мадемуазелін заказ поки що не виповнений. Немає, друзі, немає, немає, немає. Поняли ті, що з лимоном я дивився, де там, в маркетопті, да? Було діло. По 25 гривень, я пам'ятаю, по 25 гривень. Ух ти, шампусик. Прям, ой, подожди, в холодильнику. Ага. А хуху не хохо.
Так, значить, що валим. Валим, валим. Короче, валим. За этим. Не буду я, наверное, чи перестібну. Як ви вважаєте, перестібнуть коня до АТБ? Давайте перестібну, я там поїду потім додому дворами. Що він тут буде одинокий стояти. Короче, зараз залітаю, беру хліб. Залітаю, беру хліб. А вахлі я там в том хуторі, поняли? На Курчатова возьму. На Кузьми Скрябіна возьму хліб. Давайте сюди поїдемо по прямій. Та эти ночи одинокі, нова почта. У мене, кстати, піжамні штани похожі, як в оцій дівчині. Я що, не пойму? Вона що, піжамні штани? Тільки у мене красні, поняли? Красні квадрати. Так, і я так поняв, там в кадр попала робота нічним охоронцем, да? Так, а ну що тут немає людоловів. Ні, чувак класно, конечно, сидить, але він на моєму місці, я не знаю. Може, я скинуть? Так він сильніший, ніж я. Ладно. Ми його не побідимо, якщо що. Хоча, може, і побідив. Так, друзі, зараз. Ви вже бачили, я вам обзорчик там робив, подивіться прошлі відео. Там є акційних цін хатибовських. Все там чікі бабуні. Боже, хто це до мене пристав? Блондинка, дивіться, білий волос, не видно. Щас я гляну. От постійно цей велосипед стоїть. А ну. Угу. А я вчора не помню, вроде заказував це мороженое. Короче, я не помню, вроде, прикиньте, на роботі в заказі робив це морозиво, ну, короче, я не помню. Чи я його відмінив, наверное, по ходу.
Так. Ну що, у нас тільки цікавий хліб. Ні, зараз подивимося, якщо. Вау. 69 гривень. Ого, сколько? Сейчас, подождите, если литра 250 возьму. Литра 250 по карте 69 гривень. Ну давайте підлічимо завтрашнього дня. Я надіюсь, завтрашнього дня будемо лічити печоночку, почки. Хтось напише, так треба не пити, щоб не лічити. Та це все вірно, но алкоголь це така штука, рішає сама, чи пить, чи не пить. Поняли? Кстати, коту ще треба буде глянути. Так, нам треба буде хліб. А, кстати, тут може вахлі, вахлі. Оті що мадемуазель хочу. Ну, вона якісь там з лимоном, тільки другої фірми. Перекус, да? Перекус. Боже, який я голодний. Ну, у мене там окрошка. Можливо, я окрошку там прийду буду баламурить. Чи вечором. Ще є роботи картошка. Охо, картошка. Що я хотів? Ви не пам'ятаєте, що я хотів іще? Боже, мозги взагалі вже тупі такі. Вау. Так. Чи я пельмені купляв? Блін, прикиньте, не помню. Чи купляв я пельмені, чи не купляв. Отам по акції якісь я купити хотів пельмені, я, коротше, не помню, чи я їх купив, чи не купив. Оце ж вчора, щоб ви знали, заказав поблатувати. Ось м'ясо креветки, бачите? 167 гривень. Оце я вчора <laughs> заказав на роботу, ну додому привіз, все норм. Зараз морозилки лежать. Може, мадемуазель щось нам таке смачне зваргане. Кстати, оця фірма, ну, шпроти то таке. Фірма вроді непогана. Зараз ми тут глянемо. Ай, блін, розмили, розмили, розмили.
Хорошо, потом.
Короче, поняли, розмили. Розмили. Укусик. Розмили. Ну що, взяти мороженое чи не брати мороженое? Як ви вважаєте? Боже, що це за мороженое по 7 з чим-то? Це ж якесь регуцько, да? Розумний вибір. Воно там є, там молоко чи що там? Чи що там воно входить?
Мені кажись, ригалово якесь. Так, друзі, ну зараз, секунду. Ой, у мене рука так заболіла. Зараз глянемо, що у нас, може, ми ще тут побродимо. Ну, давайте хвилинку ще побродимо. 17 хвилинок. Побродимо давайте хвилинку. Давайте я йому побалую. Ось, бачите, корм для котів, гурмет, голд. Знову акція, якщо по карточці. Ну, давайте кота. Що кіт буде? Блін, боже. Руки базуки чи що? Руки дрюки. Чи руки хрюки. А, кстати, ось щас я вам покажу оце горіляче, що я вчора взяв. Ось вона. <laughs> Крупник. А ну вам видно? Ой, вон дивіться, 108. Поняли, по карті. А я ж брав не по карті. Коротше, неізвісно, що я там брав. Ну, я взяв за 113. Хоча ж картка є, ну щось я там тупив. А взагалі хотів оцю взяти, ну вона 135, я, коротше, зажав бабок, взяв крупник оцей. Ну, вроді вона польська, я не пам'ятаю, коротше, не буду брехати. Я, кстати, не знаю, читав, ну, може, читав та не дочитав. Все, готові, останні 5 банок тут забрав. Може, в других воно і є. АТБ. Сопліку я оцю колись пив, любив, потім ригав далі, чим бачив, ну, і як обіжрешся, як бутилку вдуєш, а потім ще щось, то, коротше, не дуже весело. А, ось цей.